Абсолютно все тимчасово. Абсолютно все тимчасово. Немає нічого постійного. Коли ви вірите в ілюзію постійного, тобто ви думаєте, що зараз у вас щось відбувається певним чином, і ви вважаєте, прямо вірите в те, що і в подальшому воно буде так же само. І це максимально величезна ілюзія. Це величезний, величезний абсурд. Не робіть так, не вірте в це, не живіть цим через те, що все змінюється, і це є нормально. Якщо ви зараз щось хочете, щось мрієте, щось там собі плануєте, це дуже класно, але робіть це все так, щоб воно було гнучким. Тобто, щоб ви його могли покоригувати. Наприклад, ви там щось загадали і дуже сильно в те вірите. Але якщо трошечки обставини пішли якось не так, нічого страшного. Розумійте, що все так, як потрібно, ви все одно дойдете до своєї цілі. Просто розуміння того, що все змінюється, дасть вам, скажімо так, карти в руки через те, що ви розумітимете, що воно просто міняється. Ну, окей, сьогодні дощ, завтра сніг, післязавтра там, не знаю, сонце, потім там вийде там гарна погода, потім щось розцвіте, обов'язково воно зав'яне і обов'язково на те місце прийде щось інше. От розумійте, що все змінюється. Коли ви конкретно переконані в тому, що от зараз у вас так, як є зараз, і типу вічно буде так же само. Ви дуже сильно розчаруєтесь, вас дуже сильно вдарить, дуже буде болюче. Через те, що ви розумієте, що зараз воно ось так, і це класно. Ну невідомо, що буде завтра. Невідомо. Все міняється як в одну сторону, так і в іншу. Якщо у вас зараз все погано, якщо у вас там, не знаю, погане здоров'я, там щось, якісь моменти, десь там погано, якось не можна, важко там і так далі, розумійте, що все міняється. Все міняється. Сьогодні погано, а завтра ви вже бігаєте. Сьогодні у вас нема грошей, а завтра у вас дуже їх багато. Сьогодні ви там, не знаю, не дають зарплату, а завтра у вас там просто енна кількість з неба грошей впало. Розумієте? Все міняється, все. І якщо у вас навпаки сьогодні там, не знаю, все круто, шикарно, і ви там на коні, пальці веєром, і всіх там на одному місці вертіли, то не забувайте про те, що буде завтра, буде післязавтра, буде через місяць, через рік. І ті люди, яких ви принижували, вони з легкістю зможуть принизити вас. Але чи схочуть вони то робити, це вже друге питання. І знову ж таки, ви розумієте, що все тут, ну, не міняються правила. Правила одні єдині, міняються тільки костюмчики. І ми просто ганяємо так, як ті хом'ячки в тому такому колесі. Ми просто по ньому ганяємо, по тому колесу, і от виконуємо певні свої задачі. І от розуміння того, що все тимчасово, все проходить, все змінюється. Воно дає вам таке максимальне, крутезне життя, яке ви просто от щось захотіли.